Міжнародний саміт проводити дуже важливо, тому що міжнародні партнери, урядові організації, неурядові організації дуже сильно допомагають Україні в напрямках відбудови наших населених пунктів, допомагають створювати реабілітаційні центри, займаються і допомагають нам з внутрішніми переселенцями, а також в моментах євроінтеграції. Тому саміт допомагає саме створити ті необхідні стосунки, досягти домовленості, які в майбутньому стануть синергічною співпрацею, і ми отримаємо конкретні необхідні нам результати. На Київщині ми після деокупації встановили 29 тисяч об'єктів зруйнованих. На сьогоднішній день ми вже відновили 17,5 тисяч об'єктів, більшість з них житла. Використовуємо різні всі можливі програми, як урядові, а також міжнародні програми, а саме United 24. Весь світ залучений до президентської кампанії програми United 24, відбудовуємо 18 багатоквартирних будинків, 3 школи, також фонд ліквідації наслідків збройної агресії, там, де також світ допомагає. Використовуємо програму Європейського інвестиційного банку, також долучення до відбудови різні урядові і неурядові організації, як UNDP. У нас є яскравий приклад в Ірпіні, ЖК Ірпінські Липки, де застосовані залучені різні організації щодо відбудови цілого мікрорайону, цілого населеного пункту. В першу чергу саміт допомагає тим, що можна фізично зустрітись, поговорити, домовитись, прописати дорожню карту відповідно до домовленості і рухатись разом, зустрітись з командами, прописати всі необхідні заходи, які необхідно створити і здійснити двом сторонами. Тому міжнародний саміт дуже корисний як для мене, для Київської області, тому що з'являються конкретні домовленості з партнерами, з'являються нові стосунки, нові знайомства, які в результаті допомагають відбудувати Київську область, а також відновити економіку.